Дійсно, пасажиропотік, він залишається досить високим. І, власне, завчора, за неділю, навіть мали такий рекордний показник за цей рік по перетину кордону. Це сто п'ятдесят п'ять тисяч громадян, які перетнули кордон вчора. І в той же час протягом липня ми бачимо таку динаміку щодо в'їзду та виїзду, і вона коливається в відсотковому співвідношенні десь п'ятдесят на п'ятдесят. Бо в червні місяці все ж таки більше громадяни е, перетинали кордон, слідуючи на виїзд за межі України. Зараз вже наші співвітчизники починають повертатися після відпочинку або е, проведення часу за кордоном з якимось, з якимись іншими питаннями. Протягом вчора це на п'ятнадцять тисяч перетинів більше кордону саме на в'їзд в Україну, вісімдесят п'ять тисяч е, перетнули кордон, слідуючи в Україну, і сімдесят слідуючи на виїзд з України. Однак, як я і казав, пасажиропотік залишається високим. В будні дні ці показники коливаються десь на рівні сто двадцять п'ять — сто тридцять тисяч перетинів за добу. Вихідні, звісно, зростає. І десь п'ятдесят відсотків від загального пасажиропотоку, як і раніше, припадає на кордон з Польщею. Хоч там і кількість пунктів пропуску більша, ніж, до прикладу, на кордоні з Словаччиною, Угорщиною чи Румунією. Однак, знову ж таки, це, це велике навантаження на пункти пропуску, через що можуть виникати і черги, коли пасажиропотік особливо йде до, до зростання. Однак черги можуть бути присутні і на інших ділянках кордону. Тому вкотре можу порадити громадянам цікавитися станом завантаженості пунктів пропуску. Таку інформацію наше Західне регіональне управління публікує що три години, саме для того, щоб люди могли обрати для себе менш завантажений напрямок. Бо інколи буває так, що один з пунктів пропуску на тому ж самому кордоні з Польщею має чергу, а сусідні пункти пропуску не завантажені, і краще потратити час на, на дорогу, ніж більше часу провести, очікуючи, очікуючи в черзі.